Як ішли апостоли на молитву, зустріла нас одна служниця, яка мала духа віщування, яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям. Йдучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: «Ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння». Це вона робила багато днів. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові: «Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І дух вийшов відразу. Господарі ж її, побачивши, що втратили надію на їхній прибуток, схопили Павла і Силу і потягли на площу до начальників, і, привівши їх до воєвод, сказали: «Ці люди, будучи юдеями, збурюють наше місто і проповідують звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні приймати, ні виконувати». Народ також піднявся на них, а воєводи, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями. І, нанісши їм багато ударів, кинули у в'язницю, наказавши в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню в'язницю і ноги їхні забив у колоду. Близько опівночі Павло і Сила, молячись, прославляли Бога. В'язні ж слухали їх. Раптом стався великий землетрус, так що захиталися основа в'язниці, і враз відчинились усі двері, і кайдани на всіх послабли. В'язничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Але Павло вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Він же, зажадавши світла, вбіг до в'язниці і припав у тремтінні до Павла і Сили, і, вивільнивши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». І проповідали слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. І, взявши їх Тієї ж години ночі він обмив їхні рани і негайно охрестився сам і всі домашні його, і, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з усім домом своїм, що увірував у Бога.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.